Беремо два м'ячі, зажимаємо теж під пахвами і починаємо розправлятись. П'ятки штовхають підлогу в сторони, розкриваємо таз, лопатки в сторони. Нажимаємо на м'ячі руками і відчуєте, як ваші лопатки так раз штовхають грудину вперед, і вони починають спрямовуватись в сторону. До речі, я багато разів помічав, коли, знаєте, в грудині був зажим емоційний, як камінець на душі. І це відбувалося саме із-за того, що коли камінець з'являється, ми починаємо сутулитись, ми зжимаємось. Я перевіряв багато разів, і не тільки я, і ті, хто в мене займається, коли починаєш розправлятись, відчуваєш, як тут вивільняється оця напруга. Емоційна напруга, вона застряє в наших м'язах, і коли начебто м'язи вони розслабляються, емоційна ота, оте застрягання, котре як в м'язах вже, воно вивільняється. Уявляєте, як одне на одне впливає. І ми починаємо нажимати раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. П'ятки штовхають, таз розкритий, підборіддя на себе. Супер. Стопа одна вперед, і ми починаємо пробудовувати знову свою поставу. Відчуваємо, що відбувається в ногах. Ноги начебто в такому приємному вже тонусі після тих вправ, котрі ми робили. І при цьому вони все більше і більше вільні. П'ятки в сторони, розкриваємо таз, лопатки розкриваються, шия вільна.